Вітаємо! 25 березня в Україні відзначається День Служби безпеки України. У цей день 1992 року Верховна Рада України ухвалила закон про Службу безпеки України, а з 2001 року в цей день започатковано відзначати День Служби безпеки України відповідно до указу Президента України. Співробітники цієї служби – головні борці проти тероризму і наркобізнесу, а також нелегальної міграції. Служба безпеки України взаємодіє зі спецслужбами 60 країн світу, більше сотні правоохоронних органів. Ще один напрям роботи СБУ – розвідка та контррозвідка. СБУ протидіє розкраданню бюджетних коштів, бореться за легальність та прозорість роботи банківської та фінансової системи. Співробітники СБУ також ведуть інформаційно-аналітичну діяльність, необхідну для розвитку і безпеки України. Сьогодні працівники СБУ вправно нищать на фронті окупантів, розшукують в тилу ворожих агентів та колаборантів. Зі святом, діючі службовці та ветерани!